Пане Андрій, щоб ми не їли огірок в сухомятку, можете нам ще дати закусочку?
Опа.
А що, буде 50 грам?
Євгеній, я чекав этого вопроса.
Бля, ну. О, маестро!
О, драматургія цього подкасту.
Ти будеш?
А пам'ятаєш, я казав, що у мене ввечері робота?
Ну, чуть-чуть. Да.
Я так і думав, от драматургія ідеальна. Я так і думав, що я виставлю оце, і ти такий, я извиняюсь.
Да.
Якось не камільфо, скажімо так.
Да, ти ж знаєш, що я рюмки зарядив зразу сюди, щоб...
Я понял, що я в ловушці, коли я побачив рюмки.
Я думала, там декілька огірків. Оце, звісно.
Ні, один. А воно ж виглядає дизайну прям. А це
Це прям як коли американці такі, ми вам ще патріотів дамо.
Да.
І я така, о, багато патріотів. І вони такі, одну кришечку.
Андрюха, дай ще нам зразу оту пачку салфеток, коротше, щоб просто під руку дали.
Це Патріот. Це Патріот вам на день народження.
Ну, це...
Ну і що? Я так розумію, що хто-то должен сказати якийсь сальний тостик.
<laughs> Давай, Жека, ти це твоя місія.
Бля, я не знаю. Ну, у нас дамы, а я обрезался сейчас?
Да, обрезався вже.
Ладно, тоді я така. Анюта! Ты у нас кокетка хоть куда! Я тебе скажу спасибо, что ты нас радуешь своей красотой. Вы, дамы, вообще украшение нашего коллектива.
Да, украшение нашого подкаста.
Да.
Ой, дякую,
Как говорится, жизнь женщины невозможна, и без женщины тоже невозможно. Давайте выпьем.
Ваше здоров'я.
дякую.
О, ну що, Євген? А, ви вже спробували огірки, вибачте.
Угу. Ти думаєш про те саме, що і я?
Це огірок за 200 гривень.
<laughs> Це просто огірок.